Це територія одного з комунальних підприємств Харкова. Саме сюди минулої ночі влучили дві російські ракети. На місці прильотів глибочезні вирви. Але це підприємство з початку повномасштабного вторгнення вже не раз і не десять перебувало під ворожим обстрілом.
Скільки прильотів, я особисто збився вже на шостому десятку по території підприємства, тобто це десь була вже середина березня минулого року, і вже на той час було от стільки їх. Після цього я вже не рахував. Наслідки останніх двох ви бачите. У нас пошкоджена, ну і до того вже вибула з експлуатації техніка. Вона отримала незначні ушкодження, але все ж таки вони там незначні є. Люди не постраждали, вночі тут у нас нікого немає. Ця територія закрита, на неї, на ній не ведеться господарська діяльність ще з е, лютого минулого року. Тут відсутнє водозабезпечення, водовідведення, електропостачання, тут нічого немає. І цю територію зараз ми використовуємо як е, майданчик для накопичення техніки, яка вже вибуває з експлуатації. Ну, сьогодні, як я чув, то це С триста. До цього тут було все. І міномети, і артилерія, і фаби, і ракети. Спочатку я думав, ну там дірочка в, в, в покрівлі, ну там не страшно, відновимо. А коли вже прилетіло так, що обвалилася половина цеху, то я ж розумів, що відновити це вже просто там якимись незначними зусиллями буде неможливо.
Зараз територія Салтівського трамвайного депо швидше схожа на цвинтар. Крайній раз підприємство було обстріляне влітку минулого року. Тепер знову відновлювати потрібно абсолютно все.
Цю територію треба відновлювати з того, що ми бачимо, вже з нуля майже. Цех, там теж живого місця немає, то його теж треба відбудовувати. По техніці пошкоджені у нас тридцять трамваїв були знищені повністю, більше сотні отримали ушкодження різного ступеню. Частина з них вже відремонтовані та курсують на маршрутах міста. З приводу автобусів, вони там також у нас близько трьох десятків були там пошкоджені, три знищені, але вже більша частина з них працює на маршрутах.
Це все те, що комунальникам вдалося врятувати. Операція з евакуації відносно вцілілої та понівеченої техніки розпочалась в травні дві тисячі двадцять другого. Директор підприємства каже, вивезли все, що могло їхати. Щось реанімували, а щось просто стало донором для ремонту. Коли саме Салтівське трамвайне депо буде відновлене, чи хоча б коли розпочнуться роботи, поки невідомо нікому. Все впирається у фінансування, хоча проект вже є.
Є великий інфраструктурний проєкт під назвою «Відновлення трамвайного руху в місті Харкові».
І одна з частин цього інфраструктурного проєкту – це відновлення саме Салтівського трамвайного депо, яка окремим розділом там обліковується та обчислюється.
Робота з міжнародними фінустановами вже тривалий час ведеться. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.